Вітаю на каналі Погляд на події. Прогулянки уздовж берегів водойм – це найкращий спосіб насолодитися природою. Легкий зимовий вітерець, спокійна вода і тиха атмосфера допоможуть вам розслабитись і відновити сили. Природа взимку має особливий шарм, навіть без снігу. У цей час можна спостерігати за водними птахами, такими як качки, лебеді або інші види, які залишаються на воді навіть в найхолоднішому місяці. Багато птахів прилітають на водойми, щоб харчуватися або відпочити. Природа в холодну пору року пропонує цікаві можливості для фотографій. Затишні, але не замерзлі водойми можуть відображати атмосферу спокою та зимового розслаблення. Чисте повітря та м'яке сонце допоможуть створити чудові світлини. У таку погоду можна організувати невеликий пікнік на березі водойми або просто насолодитися чашкою гарячого чаю або ароматної кави на природі. Ви можете взяти з собою плед і улюблену книгу. Чудовий відпочинок від суєти гарантований. Відпочинок буде вдалим, якщо дотримуватися правил безпеки. Тож будьте обережні на березі біля незамерзлої водойми, особливо після дощів або танення снігу. Прогулюючись біля води, уважно стежте за своїми кроками, щоб не послизнутися. Для прогулянок біля водойм обирайте зручне, не промокаюче взуття. Ходіть акуратно, щоб не послизнутися. Якщо ви прогулюєтесь із домашніми тваринами, то тримайте їх на повідку. Вони також можуть наблизитись до води чи слизьких ділянок, що може призвести до травмування. І пам'ятайте, що природа любить не лише спокій, але й чистоту. Завжди забирайте сміття з собою. Не кидайте сміття у воду. Пластик та інші відходи шкодять тваринам і забруднюють водойми. На знаки, які встановлені поруч із водоймами, реагуйте правильно. Дбайте про природу, щоб вона залишалася такою ж красивою і для інших.
До побачення, до нових зустрічей на каналі Погляд на події. Бережіть себе та своїх близьких.